Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Приміські перевезення залізницею є збитковими, і якби Укрзалізниця могла позбутися цього баласту, то завтра на маршрут не виїхав би жоден поїзд. Проте регіональні філії продовжують забезпечувати приміські перевезення, тягнуть цю лямку, попри те, що з кожним роком виконувати цю місію стає все складніше. Взнаки даються такі фактори, як дефіцит коштів на ремонт рухомого складу, відсутність запчастин, також застарілий рухомий склад. І через це приміські перевезення в деяких випадках виконуються чисто символічно. Це коли поїзд є в розкладі, він їде, його можна побачити вживу, але часто сісти в цей поїзд неможливо через відсутність вільних місць, попри те, що у пасажира є квиток. Отже, будемо говорити про те, як сьогодні забезпечуються приміські перевезення регіональною філією «Львівська залізниця». Рухомий склад цього підприємства сьогодні чи не найстаріший в Україні. Кількість маршрутів регулярно зменшується, пасажири пишуть скарги на погану якість обслуговування, проте на краще нічого не змінюється.
Мережа приміського сполучення, що обслуговує Львівська залізниця, охоплює 8 областей. Кількість населення, що проживає на цій території, становить 8,5 мільйонів осіб. Точкою формування основних пасажиропотоків є Львів. Місто не лише виконує адміністративні функції свого регіону, але й виступає у ролі соціально-економічного ділового центру і транспортного хабу заходу України. Адже звідси можна виїхати до сусідніх областей, а також за кордон, потрапити до Карпат та інших туристичних локацій. Тому транспортна мережа має велике навантаження. Особливо важливими є приміські лінії, що охоплюють львівську агломерацію та прилеглі області. Загальна протяжність Львівської залізниці становить 4521 кілометр, з них електрифіковано 3207 кілометрів колій, решта працює на тепловозній тязі. В останні роки приміський сектор залізниці зіткнувся з кризовими явищами, такими як нестача фінансування, брак технічних ресурсів, відсутність оновлення рухомого складу. Це призвело до зменшення кількості поїздів, придатних до експлуатації. Кризовий стан чітко проявився у 2018 році, коли за маршрутами із великим пасажиропотоком почали ходити електрички у складі 4 вагонів замість 8. В офіційних коментарях для ЗМІ Львівська залізниця пояснювала поїзний мінімалізм малою кількістю проданих квитків у касах вокзалу. Квитки, продані касирами безпосередньо в поїздах, чомусь не рахуються. Проте існує ще одна версія появи коротких поїздів – відсутність справних вагонів. 4 роки тому, коментуючи інциденти з перекриттям колій пасажирами, представники Львівської залізниці скаржилися на відсутність належного фінансування та застарілий парк поїздів.
Останній раз нові електрички надходили в депо регіональної філії у період з 2001 по 2008 роки. Це 9 електропоїздів ЕПЛ-2Т виробництва Луганського заводу. Інший рухомий склад, що експлуатується, вироблено 40-60 років назад. Зокрема, на лінії працює більше 10 поїздів, що були випущені у період з 1962 по 69 роки. Якщо у нинішніх умовах чекати нових поїздів не варто, тоді єдиний вихід – ремонтувати наявні машини. Проте виявляється, що протягом 2018-2019 років для філії капітально відремонтували 5 поїздів. У 2021 році лише один поїзд. Для порівняння наведу дані капремонту поїздів по південно-західній залізниці, що обслуговує столичну агломерацію. Протягом 2021 та 2022 років філія отримала 14 капітально відремонтованих електричок, 15-й поїзд вийшов з ремонту у 2023 році. Тим часом Львівська залізниця, що має найстаріший рухомий склад, чомусь залишається в аутсайдерах. Як наслідок, якість перевезень поступово наближається до рівня Мумбайської залізниці. У свою чергу, перевізник нарікає на місцеві бюджети, які мають борги з виплати дотацій за перевезення пільговиків. У якості прикладу наведу дані 2021 року. Зокрема, Львівська залізниця заявила про фактичні витрати на організацію перевезень пасажирів пільгових категорій на суму більше як 52 мільйони гривень. З цієї суми рівень виплат склав трохи більше 40%. Відомо, що компенсації за перевезення пільговиків переклали з державного бюджету на плечі місцевих рад та ОТГ. Деякі місцеві ради відмовляються здійснювати виплати, посилаючись на відсутність фінансів у бюджеті. До речі, тарифна політика Львівської залізниці доволі специфічна. Виявляється, що вартість квитка у львівських електричках найдорожча в Україні. Проїзд на відстань до 230 кілометрів обійдеться у 130 гривень. У деяких випадках ціни рівняються зі звичайними пасажирськими поїздами, які їдуть швидше, а умови більш зручні. Мешканець Львова Олексій Мировський вже давно листується із Львівською залізницею щодо низької якості послуг та вносить свої пропозиції. Але відповіді чиновників завжди зводяться до відсутності коштів на ремонт поїздів, обмежену кількість рухомого складу і так далі. Але наявні ресурси, на думку Олексія, все одно використовуються нераціонально.
Взяти напрямок на Львів зі сторони Рівного, зі сторони Тернополя, то там є найбільш завантажена дільниця Красне Львів, і от там їздить дуже багато людей на роботу, на навчання в режимі маятникових щоденних міграцій. Розклад складений зараз таким чином, що їде електропоїзд Золочів Львів о 6:15, слідом їде Рівне Львів о 6:35, І потім наступний електропоїзд їде аж 10:30. Тобто зранку йде два електропоїзди підряд. Колись був в 8 годині ще на Львів, теж Золочева, зараз його немає. Ну і таких прикладів можна навести там безліч. Наприклад, назад їде електропоїзд зі Львова о 18-й годині, він прибуває до Рівного десь близько 23-ї, і назад повертається в Здолбунів депо, і чомусь його, оскільки вже неодноразово йшла мова, в графік не виводять, при тому, що він їде пустий, і це би було нормально, коли потяг їде не за силкою, а їде з пасажирами. Пропонувалося їздити в день потяг Ківерці-Радехів, щоб його продовжили до станції Львів. Він би близько обіду приїжджав до Львова і встиг би вернутися ще назад. Колись він їздив цим графіком, його вкоротили, і тепер кажуть, що він збитковий. Ну, тобто, якби його продовжили, і люди їхали з Луцька до Львова, то я думаю, що пасажиропотік був би більше, як прямих пасажирів, так і транзитних на різних станціях. Ну, але чомусь цей напрямок не розглядається. Що брати Сокальський напрямок, та ж сама проблема. Близько 18-ї години був потяг Львів-Ковель приміський, який віз пасажирів на Соснівку, на Кам'янку-Бузьку, на Червоноград, Сокаль, Володимир-Волинський, Турійськ. Його скасували, натомість в 21-й годині їздить потяг Львів-Сокаль, і при тому, що перед тим о 20-й годині їде потяг Львів-Стоянів. От саме цей потяг можна було б теж зробити швидше, для того, щоб він встиг доїхати до Луцька і мав би більший пасажиропотік. Якщо взяти інші напрямки, ситуація теж є подібна. Скажімо, з Тернополя на Заліщики їздив потяг о 18-й годині, його тепер вкоротили до Чорткова і пустили о 20:30. Ну, хто ним їхатиме в такий час? Звичайно, що частина більше пасажирів, які їхали з роботи, з навчання в цей час, вони будуть шукати альтернативний транспорт.
Інший проблемний напрямок, про який часто пишуть пасажири – Львів-Мукачево. Сьогодні за цим маршрутом ходить лише два приміських поїзда. Минулого року у розкладі був поїзд номер 7001 Львів-Ужгород відправленням о 7:40. Пришвидшена електричка була зручною і нею активно користувалися люди, які їхали у напрямку Карпат. Зараз пасажиропотік переключився на єдиний ранковий поїзд номер 6187 Львів-Мукачево. Часом у рейс випускають електропоїзди з 4 вагонів. У зворотній бік взагалі ходить лише один ранковий поїзд Чоп-Львів із зупинкою по станції Мукачево. Якщо хтось планує їхати з Карпат до Львова після обіду, ніяких варіантів немає. Навіть якщо сісти в електричку Мукачево-Стрий, то далі залишається тільки пересідати на нічний експрес, в якому квиток коштує більше 300 гривень, або ночувати на вокзалі. Нагадаю, що один із популярних приміських напрямків Мукачево-Львів не має жодного вечірнього приміського поїзда. Минулого року у розкладі була пришвидшена електричка, що прибувала до Львова о 21:32, зараз цього поїзда у розкладі немає.
Якщо такі кепські справи із приміським сполученням по львівській агломерації, то ситуація в інших регіонах може бути ще гірша. Наприклад, Івано-Франківськ та навколишні регіони. Тут взагалі все дуже сумно. Якщо уважно передивитися розклад, то здається, ніби поїзди призначаються виключно у той час, коли зручно залізниці. Мешканець Івано-Франківська Максим Сич, який досліджує транспортну сферу свого регіону, каже, що приміський розклад здебільшого не орієнтований на пасажирів.
Розклади руху. Отже, Стрий Івано-Франківськ, 3:20 відправлення, 6:55 прибуття. Ворохта Івано-Франківськ, 4:10 відправлення, 7:06 ранку. Ходорів Івано-Франківськ, 4:55 відправлення, 7:08 прибуття. І Коломия Івано-Франківськ, 5:15 ранку відправлення, 7:18 прибуття. Це всі рейси, які передбачені на ранковий доїзд в Івано-Франківськ, і вельми риторичне питання, на кого вони розраховані: на розвозку працівників залізниці чи на кого? Тому що, який відсоток там взагалі потенційних пасажирів, які є мешканцями області і котрі в здоровому глузді о 3 чи о 4 ранку прокидаються на доїзд, власне, чи у Івано-Франківськ, чи в межах агломерації. Очевидно, що такий відсоток є досить низьким, і з розкладом руху терміново, на мою думку і на думку інших небайдужих пасажирів, необхідно щось робити, тому що жоден платний, особливо пасажир, не буде користуватися цим приміськими поїздами і, власне, не користується із такими розкладами руху. Їх необхідно змінювати десь до стандартного робочого дня, власне, який є у людей. Це що прибуття в Івано-Франківськ було між 8 ранку і 9 ранку, там вже в залежності від досліджень пасажиропотоків.
Вечірні рейси з Івано-Франківська також мають не дуже зрозумілі часові орієнтири. Поїзди на Ворохту, Стрий та Ходорів відправляються у період з 20 до 21 години після спаду пасажиропотоку. І ще варто сказати про рухомий склад на дизельній тязі. Наприклад, депо Коломия, що забезпечує приміські маршрути поїздами, експлуатує машини 70-х, 80-х років випуску. Найстаріший дизель-поїзд Д1-552 вироблено у 1974 році. У 2000-х роках залізниця одержала 7 нових дизель-поїздів. Найновіший поїзд ДЛ-02 006 2012 року випуску. Але все одно половина рухомого складу, що експлуатується в цьому регіоні, є технічно застарілими. Варто сказати, що на Львівську залізницю припадає найбільша в Україні мережа приміських перевезень, що забезпечується дизель-поїздами. Вірогідно, найближчим часом не варто очікувати закупівлі нових поїздів для приміської мережі.
Відомо, що Укрзалізниця повинна пройти реформування, в тому числі це стосується приміських перевезень. Україна взяла на себе зобов'язання провести структурну перебудову Укрзалізниці після підписання угоди про асоціацію з ЄС. На це відведено 8 років. Зокрема, передбачається виведення в окрему вертикаль пасажирського сектору, аби виключити перехресне субсидування. За європейською моделлю реформи кошти на фінансування послуг з приміських перевезень та закупівлю рухомого складу повинні сплачувати регіони. Наразі процес реформування залізниці стоїть на паузі через воєнний стан в Україні. Тому пасажирам поки доведеться користуватися наявним рівнем послуг і їздити в електричках на одній нозі, навіть якщо в кишені є квиток.
Отже, якщо ви користуєтесь послугами приміських поїздів Львівської залізниці, можете залишити у розділі коментарі під цим сюжетом свій відгук. Ну і також можете писати відповідні пропозиції щодо покращення руху. Можливо, якимось чином вдасться все-таки втілити певні новації і щоб вони сприяли кращому обслуговуванню пасажирів у приміському сполученні. Ну і також нагадую всім глядачам про те, що не забувайте підтримувати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити звичайними функціями: вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси та доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!